Микола Колесников двічі поливав. Дерево – це краса, це чисте повітря, це життя, пояснює вчителька. І якщо кожен із вас посадить і виростить хоча б по деревцю, то незабаром наше місто стане квітучим садом. Завтра, діти, ми будемо садити дерева. Минуло літо, настала осінь. На уроці природознавства вчителька сказала: діти, сьогодні ми з вами знову підемо садити дерева. І мені дуже хотілося б довідатись, як ростуть ваші деревця, що садили ми весною. Ну, от ти, Васильку, розкажи, росте твоє деревце? Росте, я його двічі поливав. Коли? Уранці та ввечері щодня, відповів Василько. Вчителька похвалила його і запитала Михайлика. А як твоє деревце? Засохло, опустивши додолу очі, відповів Михайлик. Ти що, не полив його? Поливав. Скільки? Теж двічі. Один раз у квітні, як посадив, а другий раз, як ішов на канікули.